Вітаю, шановні колеги. Сьогодні ми підготували невелику презентацію, щоб інформація краще сприймалася. У нас була цікава, і Олександр був учасник, і частина запрошених сьогодні були учасниками дискусії у Лондоні, яка відбулася кілька тижнів тому. Цікава панель за участю англійців і міністра критичної сировини Англії. У них, ну, дякую. В Великобританії навіть є така окрема посада, що ще раз наголошує на важливість критичної стратегічної сировини в сьогоднішньому світі. Тому, власне, сьогодні я буду переважно наголос робити на цій сировині. Ну, головна національна ідея – це саме перехід від сировини до, від сировини до інноваційних технологій, тобто це інтеграція України в світові ланцюжки вартості критичних мінералів, а також зменшення імпортозалежності стратегічних секторів національної економіки. Ми розклали, переглянули, проаналізували всі ресурси і запаси, які є в Україні, вибрали дванадцять корисних копалин, запаси яких в Україні на сьогоднішній момент є, вони підтверджені, розділили їх на дві групи. Перша група – це сировина, яка використовується для інноваційних технологій, а друга група – це сировина, яка може зменшити імпортну залежність, знову ж таки, національних, національних секторів економіки. До першої групи, як ви бачите, належить титан, циркон, графіт, нікель, берилій і рідкоземельні елементи, а до другої групи вугілля, уран, вуглеводні, тобто нафта, газ, конденсат, уран, вапняк флюсовий, калійні солі та апатит. Також ми бачимо, що приблизно до дві тисячі тридцять п'ятого року можна досягти певних суттєвих результатів, саме зробивши наголос на розробку цих, цих корисних копалин. Ну, тобто, по другій групі, зокрема, позбавлення України залежності від імпорту природного газу на сто відсотків, забезпечення власних потреб на шістдесят відсотків у вітчизняному ядерному паливі, а також зменшення залежності до п'ятдесяти відсотків від, за, від імпорту моторних палив і від імпорту такої критичної сировини для металургії, яка вона споживає, та агропромислового промислового сектору. Отже, по другій групі, знову ж таки, імпортозалежність, ну, сектор енергетики був, і вони переважно описують цю частину в частині енергетичної складової. Я роблю сьогодні і готовий відповісти на ваше запитання більше по першій частині, тобто сировина для інноваційних технологій, тобто та, яка використовується в переході, в тому числі до зеленої енергетики і в різних інноваційних процесах.
Ось так виглядає, виглядає процес проходження ланцюжок, скажімо так, вартості розробки критичних корисних копалин. На цій таблиці видно, скільки це займає по часу, скільки це займає, скільки інвестицій потрібно для комплексної його розробки і від, з яких стадій він складається. Тобто це від видобутку і збагачення до розробки і виробництва, е, виробництва проміжних, проміжної продукції, потім кінцева продукція і, знову ж таки, наприкінці ми бачимо ресайклінг, тобто це переробка, вторинна переробка продуктів, які були, і знову їх використання. Відібрали десять гірничо-видобувних проєктів, найбільших, і максимальний ланцюжок вартості, реалізація такого ланцюжку по цим проєктам потребуватиме приблизно п'ятнадцять мільярдів доларів і будівництво понад двадцяти нових комбінатів. Внизу зазначені при, е, ну, цільова аудиторія інвестиційна, іноземних інвесторів, зрозуміло, для реалізації всіх цих проєктів необхідні технології і, і інвестиції, капітал. Тобто на яку можна орієнтуватися і на яку ми сподіваємося залучити в реалізації тієї або іншої стадії. Подивимося на певні елементи більш детально, тобто що у нас є з точки зору е, таких запасів, як літій і графіт, а він використовується саме в виробництві катодів а анодів, а це є матеріал для літіо-іонних батарей. От у нас є запасів для того, щоб виробити літіо-іонні батареї потужністю тисяча гігават на годину. Цього буде достатньо для виготовлення майже двадцяти мільйонів електромобілів або аналогічних електронних девайсів. На цьому графіку зображено перша стадія виробництва, відповідно, видобуток літію та графіту. Таким ще важливим елементом електронних батарей, літіо-іонних батарей є саме нікель, кобальт або, знову ж таки, метал, тобто залізо, в залежності від типу цих батарей. Тобто заліза у нас багато і точно ми можемо його використовувати разом з графітом для, і, і літієм для виробництва таких батарей в Україні, тобто цих ячеєк. Наступна корисна копалина – це, це, це титан. Багато хто про неї чув. Ми проаналізували розмір запасів і міжнародний е, Міжнародний попит, міжнародне виробництво на сьогоднішній момент. І можемо констатувати, що тих запасів, які є в Україні, достатньо для виробництва, приблизно достатньо для виробництва на сьогоднішньому рівні цього, цієї корисної копалини на п'ятнадцять років у світі. Тобто це суттєві запаси. Ми розуміємо, що з титану можна робити або білий пігмент, це елемент для фарби, або металевий титан, який використовується вже і в літаках, і в В П К, і в електро, виробництві електроприладів, і в медицині. Тобто от приблизно скільки можна виробити з цих запасів білого пігменту, це шістдесят два мільйони мільйони тонн, скільки металевого титану і е, сукупною з побіжним е, продуктом цих корисних копалин в Україні ільменіту і рутилу також є циркон. От цирконі, цирконій використовується, металевий цирконій використовується в виготовленні елементів ядерного палива, що теж, е, доповнюючи мого колегу попереднього спікеру, теж важливо в реалізації зазначених раніше планів. Наступний елемент – це налагодження виробництва добрив для повнення, власне, задоволення потреб вітчизняного агропромислового комплексу. І ми розрахували, що можна запасів цих добрив вистачить на, можна виробити сто мільйонів тонн добрив, власне, запасів апатиту, якого достатньо приблизно на тридцять років споживання, задоволення потреб, поточних потреб агропромислового комплексу України. Тобто ось так виглядає ланцюжок, знову ж таки, сорок вісім мільйонів тонн оксиду фосфату можна виробити з тих запасів, які у нас є. Це суттєві, суттєві об'єми. Також зазначу, що в Україні є шанс долучитися до клубу сіми країн виробників берилію. Це досить монопольний ринок, на якому домінує наш партнер Сполучені Штати Америки, займаючи майже монопольні позиції. От Україна є запаси берилію, з яких можна видобути, виробити п'ять тисяч тонн металевого берилію. Знову ж таки, яке використовується в авіаційній, авіакосмічній промисловості, В П К і в електротехніці. А які інструменти залучення інвесторів в реалізацію таких проєктів? Тобто зазначених проєктів, десять, які ми брали, вони частково є заліцензовані, тобто там є надрокористувачі вже, частково вони можуть бути запропоновані або на аукціони, або на укладання угод про розподіл продукції. Тобто на сьогоднішній момент уряд пропонує фактично дві, два таких інструменти підтримки. Перший інструмент – це проекти із значними інвестиціями. Більш детально можна ознайомитися з механізмами, вимогами і е, перевагами цього інструменту саме за посиланням. А, а другий інструмент – це укладання угод про розподіл продукції. Обидва передбачають укладання угод окремих е, на рівні уряду і інвестора, уряду України і інвестора.
Угоди про розподіл продукції, відповідно, це угоди на п'ятдесят років. Вони передбачають, зокрема, право звертатися в міжнародний арбітраж, а також, так би мовити, стабілізаційне застереження проти негативних змін у законодавстві протягом дії усієї угоди. Ще таким додатковим стимулом може бути саме визначення певних наших проєктів в рамках, в рамках меморандуму про стратегічне партнерство, яке було укладено всередині двадцять першого року між Україною і Є С, визначення українських проєктів як стратегічних для Європейського Союзу. На мапі вони відображені, позначення цих десять про які гірничо-видобувних проєктів, які я окреслив раніше, і інші також точки. Тобто Європа йде для того, щоб буде створений певний перелік проєктів, які буде отримувати стимули, а це стимули в першу чергу і найважливіше для всіх, що кажуть, це саме отримання фінансування кредитних коштів. Дякую за увагу. На цьому я завершу і готовий відповісти на ваше запитання.
Доброго дня, Анна Башняк, Офіс ефективного регулювання. Моє питання буде стосуватися інвестиційних бар'єрів в сфері надрокористування. Хочу, по-перше за все, відзначити те, що з прийняттям закону двадцять вісім нуль п'ять багато з них дійсно було усунено, і законопроект взагалі високо оцінюється з боку ринку. Але у нас ще є деякі інвестиційні бар'єри в сфері доступу, зокрема до геологічної інформації, критичної сировини. Як ми знаємо, є наказ ес бе у триста вісімдесят шість, де доступ до балансів про запаси деякої критичної сировини, вони є засекреченими. І, звісно, для інвесторів це надмірне регулювання, та, і доступ до них там дуже ускладнений, особливо для іноземних інвесторів, тому що там процедура доступу до секретної інформації для іноземців надскладна в Україні. З огляду на це, підкажіть, будь ласка, чи є якісь бачення, чи буде знята ця секретність з цих критичних матеріалів, чи яке бачення надання доступу до такої геологічної інформації? Дякую.
Анна, дякую за ваше запитання, воно суперактуальне, зрозуміло, в контексті всього, що я зазначив. Доступ і аналіз такої інформації, як об'єм запасів, їх розміщення в країні, дуже важливо для прийняття інвестиційного рішення. По деяким ресурсам такі обмеження вже були зняті, тобто прецеденти такі є раніше. Ми проаналізували закордонну практику.
Таких, скажімо, обмежень в світі не існує. Ми звернулися також до експертів ООН і до європейських експертів, тобто до Європейської геологічної асоціації, щоб вони теж за можливості підтвердили своїм аналізом, що ми праві. Зняття майже відбулося до війни, я скажу так, тобто відповідні зміни майже були внесені в законодавство, але, на жаль, знову ж таки, життя внесло свої корективи. Наразі цей процес, згода на нього є, але цей процес ускладнюється або затримується у зв'язку з воєнним станом. Працюємо над тим, щоб це обмеження зняти. Ми розуміємо його актуальність, ми розуміємо, ми розуміємо міжнародний досвід, як це регулюється, ми розуміємо для того, щоб, знову ж таки, партнерів знайти, особливо іноземних, то потрібно ці обмеження знімати. Дякую.
Так, вітаю. Роман, дякую за презентацію. Кирило Криволап, Центр економічного відновлення. А таке питання: чи робили ви, ви якесь таке ранжування по економічній доцільності видобутку тих чи інших матеріалів, наприклад, там того ж берилію та інших? Бо питаю, тому що в мене є такий болісний досвід роботи з темою міді, коли мідь наче є, але її економічно добувати там недоцільно. От чи робили ви такий топ-ліст?
Знову ж таки, міді в Україні, наскільки я розумію. Дякую за ваше запитання, правильно?
Ну, я конкретно маю досвід роботи з питанням міді, коли прям їхав в північну експедицію, прям діставав ці матеріали, там працювали з Міндовкілля, виявили, що мідь наче є, але її занадто невигідно добувати в нас.
Ну, знову ж, міді, да, міді, мі...
Тому, коли я чую про ці такі речі, в мене питання, а що з них от прям топ по економічній доцільності по видобутку? Бо всі чули про літій, всі чули там про титан, по титану бачимо активність бізнесу, який каже, що це цікаво, а інші матеріали, які ви називали?
Аналіз ми робили, тому тут міді немає <laughs> у цьому переліку.
Так, бачу, бачу.
Ми, звичайно, спиралися знову ж таки на ті проекти, які я зазначив, які або вже пройшли певну, ну, апробацію тими компаніями, які взяли ці спецдозволи, частина з них навіть зробила оцінку за міжнародною класифікацією. Тобто джорк, і ен ай, і отримали підтвердження міжнародних інституцій, що запаси там на цих проектах є. Ось, частину матеріалів ми брали, враховуючи спілкування з геологами і аналіз, аналіз радянських матеріалів. Тобто у нас теж є досить висока впевненість в тому, що запаси є, і вони не сильно відрізняються від, ну, коефіцієнт коригування буде незначний, якщо зробити оцінку за міжнародними стандартами.
Я хотів спитати, чи розглядався і розглядається напрямок видобування металів, матеріалів, в тому числі критичних, з промислових відходів, тому що це не тільки ресурсна база, яка в нас мільйонами там, чи мільярдами тонн, але це ще і заощадження С О два чи інших екологічних міркувань. Дякую.
Дякую за запитання. Розглядається.
На жаль, знову ж таки, пріоритизуємо в рамках можливих наших, ну, сил і енергії напрямки. Це один з пріоритетних напрямків вивчення і європейцям, які відображені в стратегії європейської розвитку критичної сировини до дві тисячі тридцятого року. У нас підготовлений, хоча й застарівший перелік таких об'єктів, тобто техногенних родовищ, тобто це ті відвали, які були створені в результаті виробництва, виробки об'єктів поруч. Але є, наскільки я розумію, проблема, скажімо так, власності на ці корисні копалини. Тобто переважно вони на балансі у когось. Оцей елемент ми досі не знайшли ключ, як його вирішити. Якщо у вас є якісь напрацювання і ідеї, я готовий з вами після цього, ну, заходу переговорити.
Так, доброго дня, Курило Марія, Кольормет України. А в мене невелике питання з приводу е, от life cycle, який ви показували графік, там відсутня була е, геологі... ну, власне, розвідка, exploration. А, або вона включена в інші е, пункти, так, у вас там починалося все з видобування. А, але вона не так дорого коштує, але часу займає дуже багато. І тому питання: акцент ви робите на вже підготовлених об'єктах, які розвідані, які explored and developed, або на всіх, які відповідають ліквідності мінеральної сировини? Дякую дуже. І дякую вам за комфортне, за комфортний стан, да, з міжнародними стандартами. Дуже дякую.
Дякую за запитання. Дивіться, для комфорту, знову ж таки, ми підібрали для того, щоб можна було пояснити аудиторії, підібрали десять проєктів. Всі вони вже з запасами. Тобто геологорозвідка на них була проведена і за радянський час, і частково нова геологорозвідка була проведена за рахунок тих інвесторів, які працюють на, на певних ділянках. Нові ділянки також можуть бути, ми їх і пропонуємо. У нас є з нашого боку, як Держгеонадра, ми підготували інвестиційний атлас. Він включає понад тридцять різних ділянок, у тому числі на геологорозвідку. Є рішення уряду, що певні ділянки підуть на угоди про розподіл продукції, теж цей перелік затверджений. По кожних з цих об'єктів ми разом, зараз у нас є проєкт з І Бі Ар Ді, ми готуємо, скану, будемо сканувати відповідні геологічні звіти за результатами геологорозвідки, які були зроблені, щоб зробити їх доступними, якщо геологічна інформація буде відкрита.
Але цю роботу ми все одно робимо. Там є якщо, але вже базова, ну, робота проводиться. Тобто пріоритетно відібрати, відсканувати, і буде data room для інвесторів, які можуть заходити і ознайомитися з тими роботами, які вже до цього проводили. Так, вони не перекладені іноді на англійську мову, але це серйозні матеріали, на які були витрачені кошти. Якщо мова йде, що хтось хоче, наприклад, junior або pioneering company, як геологічний з Канади, з іншого країн світу, прийти в Україну, а це їх профільний бізнес, прийти саме на розвідку, а потім капіталізувати і продати цей актив іншому, ну, профільній компанії, такі можливості теж є. І от завдячуючи тим змінам в законодавстві, які відбулися, і от базуючись навіть сьогодні зустріч з японцями, вони були супер позитивно здивовані, що у нас зараз немає там спецдозволу на геологорозвідку на п'ять років, а ми будемо надавати спецдозвіл зразу наскрізний. Тобто геологорозвідка, дослідно-промислова розробка і видобування. Тобто на двадцять років, щоб інвестор не стикався, і у нього не виникали питання щодо переходу з одного виду діяльності на іншу.
Юрчак Олександр, Український кластерний альянс. Так, як представлено зараз і в назві, і те, що ви показали, це виглядає як побудова ланцюгів доданої вартості. Тобто це глибока переробка, це створення нових секторів. І в таблиці, яку ви показували, мова йдеться скоріше про залучення великих інвестицій зарубіжних компаній. Тобто питання, чи як, як бачиться залучення вітчизняних підприємств і особливо малого середнього бізнесу. Тобто чи, чи будуть якісь цільові програми, чи будуть інструменти, тому що, ну, насправді ми собі так уявляємо, що мова йде про залучення не тільки зарубіжних інвесторів, а дуже великої кількості підприємств, в тому числі інноваційних, стартапів і так далі.
Дякую за запитання. Це все досить капіталомісткі і тривалі за часом проекти. І вони з свого боку є суттєвими мультиплікаторами. Зрозуміло, якщо почнеться реалізація цих проєктів, вони будуть підтягувати і інші кластери бізнесу, малі, середні, в реалізації тих або інших завдань. Це природне, тобто і на це ми саме розраховуємо. Тобто це процес, ну, більш комплексний. Ем, Чи надаємо ми перевагу комусь, вітчизняному чи іноземному інвестору, ну, насправді не надаємо. Тому серед цих проєктів, знову ж таки, я зазначив, є заліцензовані ділянки як вітчизняними компаніями, так і, скажімо так, приватними і державними вітчизняними компаніями, так і іноземними компаніями, австралійською публічною підприємством. Тому такий портфоліо досить, досить комплексний, який включає різні об'єкти з різною формою власності. Не хочете в партнери діючого, будь ласка, можете отримати на аукціоні або на конкурсі новий спецдозвіл і працювати з нуля.
Умовами конкурсу з укладання угод про розподіл продукції також може прописано і залучення, ну і зазвичай так воно і є в історії, залучення в попередніх угодах, залучення соціальне, соціальна програма і залучення місцевого бізнесу до різних процесів.
Е, У нас в свій час е, непоганий успіх показала така форма для розробки родовищ, як У Р П, угода про розподіл продукції. От. І е, мені здається, що навіть в рамках цієї угоди була оця така вдала спроба заходу перед війною Shell і Chevron, двох компаній. От. І там яка важлива норма, просто ми прочитали, тому що займалися якби цим питанням в контексті такого промислового індустріального розвитку, що там є норма, яка дозволяє апелювати до зовнішнього арбітражу економічного. І тому це якби гарна така норма, яка зацікавлює наших інвесторів. Тому питання таке, чи як, чи плануєте використовувати і чи бачите потенціал в цій формі е, юридичній для того, щоб залучити побільше інвестицій саме в розробку родовищ мінеральних? Дякую.
Пане, пане Василю, дякую за питання.
Володимир, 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 да.
Хотів би, Володимире, я перепрошую, дякую за питання і хотів би окремо подякувати тим, що ви свого часу поділилися, ну, ваша інституція поділилася матеріалами статистичними з нами, і це стало запорукою певних аналітичних висновків, які ми зробили, ми зробили щодо експорту і імпорту. Дякую. Е, так, те, що ви запитаєте, актуально, от на сайті сьомому воно більш детально відображено, тобто підписання, проведення міжнародних конкурсів, укладання угод про розподіл продукції – це один з таких перспективних інструментів для залучення, ну, в першу чергу, мабуть, іноземних інвесторів або кооперації іноземних і вітчизняних інвесторів для розробки нових проєктів. Тобто цей інструмент є, створені відповідні групи при, ну, Мінекономіці по, і при Міненерго з питань вуглеводнів, створений, затверджений відповідний перелік, двадцять шість ділянок, і він не вичерпний, тобто він може розширюватися в подальшому урядом для виставлення на конкурси. Після цієї, після війни ці процеси розпочнуться. Тому я й кажу, що ми працюємо зараз, підготовчу роботу проводимо над створенням певного дата-рум для проведення таких конкурсів або аукціонів. А важливим елементом є саме доступ до інформації, щоб це не був кіт у мішку все ж таки, а була адекватна, адекватні матеріали. До речі, ми будемо вдячні, якщо у когось є спроможність. Ми звернулися до кількох наших партнерів в посольствах і організацій, тобто, ну, бажано підготувати pre-feasibility study або competent personnel report, так, так би мовити, це короткий огляд тієї чи іншої ділянки на англійській мові, зрозумілою, зрозумі-, з закладенням зрозумілих принципів для світової геологічної спільноти, інвестиційної спільноти, щоб вони читали цей документ, все ж таки на ба-, написаний на базі українських звітів, і такий overview їм допоможе більш краще зрозуміти ситуацію, більше їх зацікавити. Якщо у когось є спроможність і бажання допомогти в цьому, і знання відповідні, ми будемо вдячні.
Леонід Козаченко, коротке запитання. Справа в тому, що ця інформація, яку ви сьогодні презентували, вона існувала завжди. Але щось було, якісь перешкоди, що не заходили інвестори і ми не могли реалізувати цей потенціал. Чи знімемо ми ті перешкоди? От, щоб багато не говорити на цю тему, ми знаємо таку ситуацію от перед війною із дельфіном, так званим. Ви знаєте, що найбільше родовище в Європі газу, де Гольєр оцінив одинадцять мільярдів в рік видобутку, все провели ми аукціон, переміг іноземний інвестор і чомусь <laughs> не отримав ліцензію. От щоб зняти, я не буду говорити там деталі, але щоб зняти ці всі проблеми, бо вони залишились, і їх же ж і ніхто не покараний за це, щоб не було це зупинкою. І ще таке питання іншого плану. Ви нічого не сказали про залізнорудні наші родовища, як з ними бути, бо все, і титан, рідкоземельні метали, це зрозуміло, що це важливо, і це вартість, це все, але те, ось стілець і все інше, дев'яносто відсотків, що навколо нас, це залізо звичайне. Як з цим бути? Тільки з першого почніть, бо воно більш важливе.
Дякую. Пане Леоніде, дякую. Я з другого розпочну, бо воно більш швидко відповім. Це ви почуєте цю інформацію на... від наступного спікера, який буде розповідати про зелену металургію. Там ця інформація є. Я коротко згадав в контексті Critical Raw Materials, як можна використати у виготовленні літій-іонних батарей також метал. А щодо першого запитання, безумовно, важливо, щоб інвестори відчували довіру. Без довіри no trust, no money, no trust, no deal. Ніхто сюди не прийде. Довіри нема, немає інвесторів, немає іноземних партнерів, нікого. Тому над цим необхідно працювати. Те, що ви кажете, інформація була, була, але якщо ви знайдете щось подібне у відкритому доступі, протягом, що презентувалося протягом двадцяти років останніх, можете мені показати. Я вас запевняю, такого не було. Було в папочках носили з червоним грифом таємно і, і показували лише окремим колом. Отакої публічних речей з відкритою інформацією, з відкритими презентаціями, підготовлення на англійській мові, яке презентується публічно на всіх міжнародних заходів, на жаль, такого ніколи не було. І тому у нас є зараз шанс, враховуючи тренд, знову ж таки, світовий тренд на розробку цих стратегічних критичних мінералів, потрапити у цю хвилю і, ну, зайняти певну, певну роль на міжнародній арені.